Привіт! З вами Студентське, і сьогодні ми подивимось на місто по-новому. Центр Черкас. Тут, буквально під нашими ногами, знаходиться будівля, яку більшість містян бачили вже сотні разів. Один із культурних центрів, місце із великою історією, місце, про яке, можливо, ви знаєте небагато, але сьогодні точно знатимете більше. І ми біля кінотеатру «Україна». Ходімо дивитися кіно разом.
За три декади кінотеатр пережив різні епохи – від золотої ери радянського кіно до поступового відродження українських повнометражок. Кінотеатр прокрутив тисячі кілометрів плівки, продав незліченну кількість квитків, реалізовував плани, від дечого відмовлявся, але все ж не відмовився від головного – від кіно.
Дякую. Зовнішній вигляд квитків з роками майже не змінився. Ті ж самі розміри, також чорно-білі, але є одна цікава відмінність. Дякую. Раніше касири мали ось таку стопку із таких ось папірців, і, ну, відповідно, вони їх роздавали глядачам. До речі, на початку дев'яностих цей хол мав зовсім інший вигляд. Тут співали канарки, була дитяча кімната, а попкорну, так званого символу кінотеатрів, не було взагалі. Зараз тут є атракціони для розваг, можна придбати попкорн, але є речі, які часу не підвладні. Може, саме зараз хлопець чекає на свою другу половинку. До початку фільму ще далеко, тож маємо багато часу, аби розповісти про Україну трошки детальніше.
Про кінотеатр знайти інформацію непросто. Кілька статей, в основному присвячених відкриттю, і кілька дивом знайдених ілюстрацій ще старого приміщення.
Ось одна з них. Глядачі зібралися біля популярної одноповерхової будівлі кінотеатру «Ампір», який пізніше назвуть Старою Україною. Зараз тут знаходиться обласна організація Спілки письменників України. Це тисяча дев'ятсот двадцяті. А це вже наші роки. Також Україна, але нова. Центр кіно у Черкасах планували спорудити ще у кінці сімдесятих. Тоді вже заговорили і про майбутні масштаби будівлі, велике фоє і чималі глядацькі зали, що зможуть вмістити усіх кіноманів. Врешті роботи розпочалися у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому.
Перший сеанс у цій малій залі відбувся навесні вісімдесят шостого року. Керівники вже не пам'ятають, що то був за фільм, але переконані, він викликав фурор. Кінотеатр «Україна» демонстрував з першого дня широкоформатне кіно, причому кіно касове. Працівники кінотеатру пригадують, що першими фільмами, які викликали ажіотаж серед аудиторії, були шедеври вітчизняного, американського та індійського кіно. Варто згадати лише Кінг-Конга чи Танцівника диско. Ну і стане все зрозуміло, чому тут було так багато людей. Залу реставрували у дві тисячі третьому, змінили крісла із штучної шкіри, придбали ковролін та встановили новий екран. І, мабуть, найунікальніша новинка з початку дві тисячі третього року. Ось ці диванчики, вони знаходяться на останньому ряду.
Після ремонту зменшилася і кількість місць із ста дев'яноста шести до ста сорока шести. Менше з часу реставрації місць і у великій залі, та хіба це помітно? Масштаби приміщення важко порівняти з будь-чим іншим. Велика площа, шістсот п'ятдесят вісім глядацьких місць. Ось де кіно стає справжнім мистецтвом.
Зблизька він вражає ще більше. Цей екран найбільший в області. вісім з половиною метрів на дев'ятнадцять з половиною метрів. І чогось пригадується кадр із кінофільму тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири.
To keep the very structure of society intact.
Велика зала має ще одну цікаву особливість. Тут можна порівняти, як колись сиділося глядачам і що пропонують зараз. Також, як і у малій залі, тут є диванчики. Вони також знаходяться на останньому ряду.
Усі фільми в кінотеатрі «Україна» об'єднує плівка. Кінотеатр «Україна» користується двома типами плівок – тридцятип'ятиміліметровою та сімдесятиміліметровою. Ну, от перед вами зараз сімдесятиміліметрова плівка. Вона дозволяє відобразити на екрані більш якісну картинку. Перед тим, як опинитися на кінопроекторі, плівку спочатку монтують ось на цьому столі, переводять її на тисячу вісімсот метрів. Це робиться спеціально для того, щоб плівку можна було використати ось на цих двох проекторах, тобто лише двічі за сеанс. Ну а потім починається кіно.
Патріарх Голлівуду Семюел Голдвін сказав: «Кіно не помре, поки у кінотеатрах буде темно». Не вірите? Тоді ви просто ще жодного разу не відчули, якою силою володіє кіно.
И своевременно оповестить население об опасности. Дежурный диспетчер, получив сигнал об аварии, немедленно докладывает руководству завода, оповещает аварийные службы, рабочих и служащих, штаб гражданской обороны завода. Прогнозирует химическую обстановку и оповещает начальников и штабы гражданской обороны населенных пунктов. Услышав